Усім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про матеріали від Daniel Smith. Це всесвітньо відомий бренд художніх матеріалів. У них одна з найбільших палітр акварельних фарб, які є зараз. Також в них, крім акварельних фарб, стандартно у тюбах та напівкюветах є ще акварельні стіки. І також, наскільки я пам'ятаю, є ще гуашеві фарби. Daniel Smith – це дійсно чудова та якісна продукція, і багато відомих сучасних акварелістів є амбасадорами Daniel Smith. Я думаю, ви про це знаєте. Вони пишуть тільки своїми фарбами, також складають цілі палітри, наприклад, як палітра Вікторії Григор'євої, це український художник, і так далі. Сьогодні я хотіла сфокусуватись на от такому наборі фарб. Це набір PRIMATEK. У мене він у міні-форматі, тобто тубу по 5 мл. А перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій інстаграм. У інстаграмі вас чекає незабаром прикольна арт-подія з розіграшем, тому підписуйтесь, слідкуйте та не пропустіть. Отож, що ж це такий за набір? У мене вже був один представник цього набору, це аметист. Я його купувала окремо, тому що він шимерний, гранулює, все як я люблю. Але от зараз мені випала нагода отримати такий набір цілий, і дуже хочеться його розпакувати, тому що інші кольори я взагалі ніколи не бачила, ніколи не викрашувала, навіть в доткартах мені вони не потраплялись. Взагалі, сама лінійка PRIMATEK позиціонується як лінійка, що виготовлена з мінералів, і деякі з них є напівкоштовні. У бренда Daniel Smith є фахівці з мінералогії, які знаходять мінерали, потім які вони перероблюють на пігмент, і на основі цих пігментів створюють акварельні фарби. Саме тому оця лінійка PRIMATEK, вона має чудову грануляцію, дуже гарний помол пігменту, і деякі художники малюють тільки цими фарбами, і взагалі дуже схвальні відгуки. Тому я пропоную вам сьогодні відкрити цей набір і подивитися, в чому ж магія цих фарб. Так, я, як зазвичай, підготувала вже папір для викраски, але покажу вам набір. Ось так він виглядає, стандартний набір, стандартна інформація, ось такі тут кольори. Тут ми бачимо 6 кольорів, кожен який називається відповідно до того мінералу, з якого він виготовлений. Тобто тут є родоніт, Майян Блу, жадеїт, хематит, аметист і п'ємонтит. Давайте вже розпаковувати і дивитися, які ж вони, ці кольори дістаємо. Набор. Так, тут брендовий стікер такий, як зазвичай. Давайте почнемо з родоніта.
Так, наступний буде нехай жадеїт. Ось, що я вам покажу тубу. Ось так виглядає вона стандартно, просто вказано, що це PRIMATEK. Ну і вся інша інформація, яка, в принципі, міститься на всіх тубах цього виробника. Так, відкриваємо. Набираємо. Ой, тут дуже-дуже красивий зелений такий, прям глибокий, більше до індиго мені. Дуже-дуже красивий колір. Зараз ми його розмиємо. І помітно вже відразу ці помол пігментів, він фарби самі відразу так гранулюють красиво. Подивимося, що буде, коли воно все підсохне. Далі спробуємо Mayan Blue. Не знаю, як він буде. Я не знайшла, що це саме так каміння називається. Так зрозуміло, що Mayan — це від племені Майя. Так, ось такий. Теж цікавий такий колір. Зараз ми розмиємо. Трішки покапаємо сюди. Так. Далі спробуємо п'ємонтит, ось такий. Так. Далі візьмемо хематит, ось такий колір, здається, дуже-дуже темний, судячи з позначки кольору на упаковці. Але зараз розпакуємо і подивимося. Ой, але бачите, яка неприємність, як і багато фарб, забагато тиску в них. По виду дуже темний, насичений колір. До речі, от не дуже мені він подобається, він мені до нейтральних чорних, але зараз ми розмиємо і подивимось. Так. І останній колір — це в нас аметист. Так, цього нам вистачить. Ну, я вже знайома з цим кольором, я вже знаю, що він дуже крутий. Його використовую в своїх роботах, портретах, тому знаю, що від нього очікувати. Так. Ось, я використала весь набір. Зараз пройде трішки часу, це все підсохне, фарби загранулюють так, як потрібно, і я вам покажу все зблизька.
Так, наша викраска підсохла. Буду зараз вам показувати ближче. Сподіваюсь, що буде все видно, які ці кольори, як вони гранулюють, тому що трішки пасмурна погода в мене сьогодні, але спробую. І так, перший родоніт, ось такий рожевий колір. Не дуже крупний пігмент, я б сказала, навіть дуже-дуже мілкий. Тобто гранулює на цьому папері, а це в мене 25% бавовни від Фабріано. Ось так, тобто майже не видно. Гарний колір. До речі, ще особливість, що в пігментах так і вказано родоніт, тобто немає наших звичних пігмент orange, пігмент red і так далі. Просто от ці кольори так і вказані. Ось. Гарний колір, мені здається, дуже гарно буде в якихось квіткових мотивах. В портреті, там, де щічки, якась частина носа, дуже гарно, мені здається. Жадеїт, гарний колір, він гранулює краще, так, тобто сильніше. І тут сама грануляція, вона така зелено-коричнева, навіть ближче до чорного такого, але дуже прикольні є оці такі прям ділянки яскраво-зеленого кольору. Тобто дійсно такий дуже цікавий колір. Далі Mayan Blue, ось такий, він гранулює синім, помол в нього теж такий некрупний. Мені здається, на іншому папері можна спробувати, можливо, буде інша грануляція. Цікавий колір для води. Мені здається, буде дуже цікаво. Він такий холодний, для якихось таких пейзажів дуже буде гарно. Ось такий п'ємонтит. Оцей колір прям мені дуже подобається. Так само на рівні, як і жадеїт. Він такий коричнево-червоний, і сама грануляція теж більш до такого темного кольору. Дуже гарний, я думаю, він дуже буде гарно в архітектурі. Будинки, якісь такі патьоки. Також дуже гарно може бути в пейзажах. Це земля, це дерева, ну все, що такого от коричневого кольору. В волосі, в портреті можна, я думаю, в волосі його додавати. Ну і фон, звичайно, урізноманітнити, і буде дуже цікаво. Далі хематит, це той, про який сказала, що мені не подобається, тому що ти реально наносиш якусь темну фарбу, майже чорну, але коли починаємо розмивати, то ось так, тобто він гранулює дуже-дуже в осад, бачите, який осад, тобто майже по всій розтяжці є грануляція, і має такий тепловатий підтон. Тобто, мені здається, вам видно цей такий жовтуватий теплий відтінок. Сподобалась фарба так само, точно в архітектурі буде просто вау.
Будь-яка архітектура, мені здається, де щось потрібно підстарити. Каміння однозначно, до речі, як і п'ємонтит теж в каміння. Фон, щось таке, повністю робота з грануляції є, наприклад, Лопес, так, який працює тільки гранулюючими фарбами. Мені здається, що от в нього от є щось таке. І останній – це аметист. Ну, це просто скарб для тих, хто любить і грануляцію, і шимер. Ось дивіться, як він мерехтить. Мені здається, вам видно зараз. Потім спробую показати трішки ближче до освітлення. Ось він такий фіолетовий сам по собі, так, основа, і гранулює більш темним таким фіолетовим, ближче туди до чорного, і оцей шимер в нього є, який не знімається, до речі, рукою, як висохне, не дуже забирається цей шимер, як у інших таких фарб. Взагалі, оцей аметист, я знаю, можна використовувати дуже гарно. У мене є подруга, акварелістка, вона використовувала його в зимових пейзажах. Дуже гарно в неї вийшло. Сніг, який виблискує на сонці, вона додавала зовсім трішки, такий ледве-ледве колір, там тінь від травинки падала чи від дерева, дуже гарно в неї вийшло, тому треба експериментувати, щоб от зрозуміти, як ви можете використати цей колір. Покажу вам їх трішки ближче. Ось родоніт такий, далі жадеїт. Зараз покручу, щоб вам було краще видно. Далі Mayan Blue. Далі п'ємонтит, подивіться, який він. Дуже цікавий колір. Хематит, тобто, пам'ятаєте, як він був темний, коли нанести, і майже от розтяжка його перетворила в такий колір. І ось аметист, зараз зловити цей блиск. Ну, мені здається, ось так має бути видно. Блискою поверну ще ось так. Чи про гематит, так, що ми наносимо темний колір, потім ми його розмиваємо, так, все ще залежить від кількості води і від паперу. І в мене є відео на моєму YouTube-каналі, де я розказую про грануляцію, розповідаю, від чого вона залежить, як її досягти, як її покращити і так далі. Тому, якщо вам цікава ця тема і ви хочете собі підібрати якісь гранулюючі фарби, то Будь ласка, подивіться те відео, сподіваюся, воно вам сподобається. От, до речі, ще про грануляцію, якщо ми подивимось на пакування, тобто родоніт схожий, жадеїт схожий, аметист схожий, Mayan Blue схожий, п'ємонтит схожий, а от хематит мені не дуже схожий. І я, бачите, тут такий більш коричневий теплий відтінок, а в мене трішки по-іншому він на цьому папері спрацював, тому от якраз про гранулюючі фарби це те, що потребує експериментів. Так, ми можемо взяти гладкий папір сатиновий, і геть інша буде у нас грануляція. Можемо взяти ще спеціальні спреї, які посилять грануляцію, так, тому що такі вже є, і вони навіть з фарби, яка не гранулює, зроблять гранулюючу. Тобто це настільки таке широке простір для експериментів, що найкраще це коли ти сам сформуєш відношення. А такі огляди, вони вам допоможуть зрозуміти, вам потрібно це попробувати чи ні. І такі загальні враження від набору. Набір мені сподобався. Я рада, що в мене маленькі туби, так, великі мені точно не потрібні. Я хоч і люблю грануляцію, але в мене немає настільки великих робіт повністю з фарб, які гранулюють, тому що поки що фокусуюсь трішки на іншому. Сподобались мені особливо кольори, це жадеїт і п'ємонтит. Я думаю, що я щось з ними таке цікаве придумаю. Аметист так, через те, що він має шимер, якщо потрібно додати якогось такого ефекту, то, мені здається, буде от прям він в нагоді. Не вирішила ще про Mayan Blue, так, тому що в мене не так багато морських якихось пейзажів, тому ще не знаю, як я його буду використовувати. І родоніт, ну, він мені насправді нагадує якийсь хінакридон рожевий, от щось таке, так? Тобто колір чистий, красивий. Цікаво, як вони будуть ще в сумішах себе поводити. Тобто, так як ми не знаємо, який це пігмент, так, потрібно буде обов'язково перевірити перед початком роботи суміші цих кольорів з вашими іншими кольорами. Ну і хематит, мені дуже дивно, що він не схожий на те, який в мене отут зображений, так? Тобто немає цього теплого коричневого підтону, підложки цієї, можливо, через те, що я дійсно забагато води додала. Але я ще буду з цим гематитом експериментувати, дивитися, як його можна все-таки отримати трішки по-іншому на інших фактурах. Але ще раз, загалом враження приємні. Мені здається, що можна купити просто якісь окремі кольори, так, якщо ви хочете спробувати. Також можна купити їх в напівкюветках. Daniel Smith, він має таку опцію, так, напівкюветок, щоб от спробувати і зрозуміти. Витрачати кошти на повнорозмірні ось такі великі туби по 15 мл я сенсу не бачу, тому що ціна все-таки не маленька.
Найкращий варіант – це спробувати щось в маленькому форматі, протестувати і зрозуміти. Можливо, десь є, до речі, навіть дот-карти, але я ще не зустрічала. На цьому все. Бачите, сьогодні був такий коротенький огляд, тому що лише один набір. Я не малювала скетч цими фарбами сьогодні. Я спробую щось зробити лише з цього набору. Дуже цікаво, що вийде, якщо не додавати інші кольори. Дякую вам, що додивилися моє відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, розкажіть, яких це кольорів вам сподобались найбільше, чи використовували ви, можливо, якісь інші цікаві кольори від Daniel Smith, так, які варті уваги. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня, бувайте!